Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Зичливість». Занедужав осел, край дороги лежить. Вовк побачив його, поспішає. Біжить. Ти чого це, пита? Що з тобою стряслось? Ой, говорить осел, занедужав чогось. Вовк близенько підсів, за хвоста його смик, сюди лапою тик, туди лапою тик. Гірку пику скривив, головою хита. Тут болить, тут болить, наче лікар пита. Годі, стогне осел, перестань мене злить. Де ти лапою ткнеш, там у мене й болить. За годину осла медицина спасла. Вже ніщо не болить, бо немає осла. Кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.